Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо тушковану капусту. Готується швидко, просто, виходить дуже смачно. Для приготування тушкованої капусти нам знадобиться капуста білокачана, морква та цибуля. Спершу нам потрібно нашинкувати капусту. Я стараюсь шинкувати завжди маленькими ось такими шматочками, але вони можуть бути й трошки більшими. Також можна це робити не тільки ножем, але й використовувати спеціальну терку для шинкування капусти. Я використовую молоду капусту, але можна використовувати і звичайну стару капусту. Далі нам потрібно подрібнити цибульку. Я також намагаюсь це робити дуже маленькими шматочками. Моркву нам потрібно натерти на великій терці. Далі ми беремо пательню, прогріваємо її, наливаємо олію, викладаємо на розігріту олію спочатку цибульку, прожарюю приблизно дві-три хвилинки. Після того додаю вже натерту моркву. Чому не додаю моркву одразу? Бо морква у себе впитує багато олії, тому я спочатку прожарюю цибульку, потім додаю вже моркву. І зразу всипаю капусту. Все перемішуючи, тушкую до готовності. Далі додаю сіль, одну столову ложку цукру, солодку паприку. Паприку можна й не додавати, це на ваш смак. Трошки перчику і також одну столову ложку томатної пасти. Якщо ви томатну пасту не любите, можна її також не додавати. Також я додаю ще трошечки сушеного часничку, але це за вашим бажанням вже. Все перемішую і ще приблизно три хвилинки тушкую на вогні. Ось така смачна та дуже швидка тушкована капуста в нас виходить.